Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали понад п'ятнадцять населених пунктів Харківщини. Зокрема, Окіп Богодухівського району, Козача Лопань Харківського району, Гатище Плетенівка Чугуївського району, Синьківка, Іванівка, Берестове Куп'янського району. Авіаційних ударів ворога зазнали Федорівка, Вовчанськ Чугуївського району, Табаївка, Піщане Куп'янського району. Близько двадцять другої тридцяти окупанти завдали два удари по місту Чугуїв. Тип озброєння встановлюється. Ворожий боєприпас влучив у будівлю навчального закладу. Внаслідок обстрілу загинула шістдесятидворічна жінка, яка працювала оператором котельні. Травм зазнали шістдесятитрирічний чоловік та сорокап'ятирічна жінка. Обох госпіталізували. Стан середній. Ще одній вісімдесятидворічній постраждалій допомогу надали на місці. Близько п'ятнадцятої ворог завдав удару по селу Малий Бурлук Куп'янського району. Внаслідок обстрілу загинула шістдесятидворічна жінка. Десятирічний хлопець зазнав травматичної ампутації ніжньої кінцівки. Дитину доставили до лікарні. Стан важкий. тринадцятирічна дівчина зазнала уламкового поранення. Постраждалу також доставили до лікарні. Пошкоджено адміністративну будівлю, шість житлових будинків, господарчі будівлі. Близько тринадцятої сорока п'яти ворог обстріляв місто Куп'янськ. Пошкоджено газопровід, без постраждалих. О п'ятнадцятій окупанти кабами здійснили обстріл біля села Федорівка Куп'янського району. Близько тринадцятої ворог з артилерії обстріляв місто Вовчанськ Чугуївського району. Постраждалих немає. Внаслідок бойових дій у Харківській області знеструмлено п'ятнадцять тисяч дев'ятсот тридцять п'ять абонентів у шістдесяти чотирьох населених пунктах Ізюмського, Куп'янського, Богодухівського, Харківського та Чугуївського районів. Відновлення електропостачання триває.
Рятувальники звітують, продовжували працювати в умовах воєнного часу.
Протягом доби рятувальники Де Ес Ен Ес на гасіння пожеж, пов'язаних з ворожими обстрілами, не залучались. Три рази вони залучались до ліквідації наслідків минулих ракетних ударів по Харкову. Аварійно-рятувальні роботи проводились у Слобідському, Київському та Холодногірському районах. Зокрема, бійці аварійно-рятувальної частини загону спеціального призначення Де Ес Ен Ес Харківщини залучались до проведення робіт з демонтажу аварійних конструкцій триповерхової нежитлової будівлі, яку окупанти зруйнували ракетним ударом напередодні увечері. За допомогою важкої спеціальної інженерної техніки вони провели контрольований демонтаж аварійних конструкцій пошкодженої будівлі. Рятувальники Куп'янського і Чугуївського районів області П'ять разів виїжджали на перевірку місць влучання ворожих засобів ураження. У місті Вовчанську внаслідок обстрілу пошкоджені чотири житлових будинки, паркани, знищені декілька господарчих споруд. Місто Куп'янськ, пошкоджені газові та водопровідні комунікації. На село Малий Бурлук Великобурлуцької громади окупанти скинули керовану авіабомбу. Вона влучила в одноповерхову адміністративну будівлю, спричинивши значні руйнації. Також пошкоджені шість приватних будинків та будівля сільськогосподарського підприємства. Поранено двоє дітей, одна жінка загинула. Ще одна ворожа бомба потрапила в поле біля села Федорівка Вільхуватської громади. Останнім було атаковане місто Чугуїв, куди прилетіло відразу дві керовані російські бомби. Вони влучили у навчальний заклад, спричинивши значні руйнації. Загинула одна людина, три постраждали. Внаслідок трьох побутових пожеж, причиною яких стала людська недбалість при поводженні з вогнем, одна людина загинула і дві постраждали, одну з яких врятували вогнеборці. О десятій сімнадцять на номер сто один надійшло повідомлення про пожежу в приватному житловому будинку в місті Куп'янську на вулиці восьмого березня. Горіли домашні речі в одній з кімнат на площі чотири квадратних метри. Всередині помешкання надзвичайники виявили тіло загиблого чоловіка. О двадцятій в одній з квартир житлової чотирьохповерхівки на вулиці Полтавський шлях у Харкові загорівся матрац на площі один квадратний метр. В ній рятувальники знайшли сорокатрирічного чоловіка і витягли на свіже повітря. Далі його з отруєнням чадним газом госпіталізували до лікарні. О двадцять першій сорок п'ять трапилась пожежа у гаражі на вулиці Таджицькій в Харкові. Внаслідок неї постраждав тридцятисемирічний чоловік. Він отримав опіки верхніх кінцівок та обличчя і був госпіталізований до опікового центру. З гаражу рятувальники врятували його автомобіль. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено двадцять п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу, Зе Ес У відбили шість атак ворога біля Синьківки Куп'янського району. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.